Розділ другий. В кімнаті, до якої привели Ренсома, дивним чином поєднувалися розкіш і занедбаність. Незашторені вікна наглухо закривали віконниці, на голій підлозі впереміж валялися картонні коробки, стружки, старі газети й черевики, а на шпалерах світилися плямами ті місця, де за попередніх господарів були картини і меблі. Водночас посеред усього цього гармидеру стояли два дуже дорогі крісла, а у смітті воно вкривало столи суцільним шаром, бляшанки з-під згущеного молока і сардин, дешевий посуд, черстві окрайці хліба, недопиті горнятка з чаєм та недопалки мирного сусиділи із сигарами, устричними черепашками і порожніми пляшками з-під шампанського. Господарі дому десь загаялися, і Ренсом мимохідь став думати про Дивайна. У нього виробилося особливе ставлення до цього чоловіка та своєрідна неприязнь, що її зазвичай відчуваємо до осіб, якими у дитинстві захоплювались, аж доки не подорослішали. Дивайнові просто вдавалося на півсеместра швидше, ніж іншим, опанувати той різновид гумору, який полягає у постійному пародіюванні сентиментальних та патетичних штампів, що звучать у мові дорослих. Кілька тижнів ціла школа, в тому числі й Ренсом, мало не падала від сміху, коли він із серйозним виразом обличчя просто рікував про незабутні шкільні роки та необхідність берегти, як зіницю ока, честь і совість, про важку ношу білої людини і дух чесної боротьби. Та ще перед тим, як покинути Веденшоу, Ренсом дійшов висновку, що Дивайн зануда, а в Кембриджі взагалі уникав його, лише звіддалік дивуючись, чому це інші не зауважують, наскільки він банальний і позбавлений смаку. Потім Дивайна абсолютно несподівано обрали до ради Лестерського коледжу, а далі він не менш таємничим чином почав примножувати свої статки. З тих пір він змінив Кембридж на Лондон, де, як подейкували, обертався в ділових колах. Про нього часом згадували за розмовою, і тоді, наприкінці, зазвичай говорилося: а він по-своєму з біса кмітливий хлопець, той Дивайн. Або заявлялося жалісливим тоном: ледве чи я коли-небудь збагну, як цей тип зумів злетіти так високо. Наскільки можна було судити з короткої розмови у дворі, давній шкільний товариш Ренсома змінився зовсім мало. Тут відчинилися двері, і ланцюжок споменів обірвався. До кімнати увійшов Дивайн. В руках у нього була таця з пляшкою віскі, склянками і сифоном.
Вестон там метикує, чим би оце повечеряти, сказав він, поставив тацю на підлогу біля Ренсомового крісла і взявся до пляшки. Ренсом, у якого геть пересохло в горлі, відразу ж із сумом спостеріг, що господар належить до тих людей, які не можуть одночасно говорити і щось робити. Девайн почав було кінчиком куркотяга знімати сріблясту фольгу з шийки й корка, проте тут таки й зупинився. А як це вас занесло до нашої глушини? Вибрався у похід, відповів Ренсом. Вчора заночував у Стоук Андервуді, а сьогодні сподівався зупинитися в Надербі. Але у тамтешньому готелі мене не прийняли. От я й вирушив до Стерка. Боже мій, здивувався Девайн і далі нехтуючи своїми обов'язками господаря. Вам що, за це гроші платять? Чи це просто такий собі мазохізм? Я роблю це суто для власного задоволення, запевнив його Ренсом, навмисне не зводячи очей із пляшки. А особі невтаємниченій можна розтлумачити, що в цьому такого цікавого? Девайн схопився і відірвав від пляшки крихітний шматочок фольги. Навіть не знаю, як вам пояснити. Для початку мені просто подобається сам процес. Отакої. Тоді, либонь, не зле чулося й у війську. Як то кажуть, кроком руш. Куди ж там пак? Вже й не пригадаю. Та ні, у війську все якраз навпаки. Там жоднісінької хвилини набуваєш сам, там інші вирішують за тебе, куди прямувати, ба навіть як і ти, серединою дороги чи узбіччям. А в поході все зовсім інакше. Ти ні від кого не залежиш, зупиняєшся собі, де хочеш, і йдеш далі, коли хочеш. Словом, доки мандруєш, питати дозволу просто нема в кого. Вирішуєш собі все сам один. Аж поки якось увечері вам не приносять у готелі телеграму. Повертайтесь негайно, посміхнувся Девайн, здираючи нарешті з пляшки залишки фольги. Ну, хіба що ви з дурного розуму залишите комусь свій маршрут, та ще й від нього не відхилятиметесь. Мене ще найгірше почнуть розшукувати по радіо. До уваги доктора Елвіна Ренсома, який, очевидно, мандрує десь у центральних графствах. Починаю розуміти. Девайн уже витягнув було корок до половини та знов зупинився.
От якби ви займались бізнесом, то цей номер не пройшов би. Ну і пощастило ж вам до стобіса. Але хіба можна отак взяти і зникнути, навіть вам? Як же тоді дружина, діти, милі старенькі батьки? У вас що, нікого немає? Тільки заміжня сестра, але й та живе в Індії. Крім того, бачите, я ж викладаю у Кембриджі, а посеред довгих канікул викладача буцімто й не існує. Ви мали б про це пам'ятати. Якщо навіть у коледжі нікому до пуття не відомо, де він, то поза коледжем і поготів. Врешті-решт, корок із втішним для серця коротким хлопанням вискочив із пляшки. Ренсом підставив склянку. «Скажете, скільки?» – мовив Девайн, піднімаючи пляшку. «Але мусить же тут все-таки бути якась заковика. Невже й справді ніхто не може з вами зв'язатися і не знає, де ви і коли повернетесь?» Ренсом похитав головою. Девайн тим часом потягнувся було до сифона та раптом стиха лайнувся. Схоже, содова закінчилася. Не заперечуйте, якщо я просто доллю води. Але треба сходити на кухню. Вам скільки? Долийте до повної, будь ласка. Через пару хвилин Девайн повернувся до кімнати і вручив довгожданий напій Ренсомові. Той, наполовину спорожнивши склянку, задоволено зітхнув і зауважив, що місце, яке Девайн обрав для своєї оселі, викликає не менше запитань, ніж його Ренсомів спосіб збавляти час на канікулах. Що правда, те правда, згідно кивнув Девайн. Та якби ви знали Вестона, то зрозуміли б, що набагато легше поїхати туди, куди він хоче, ніж влаштовувати суперечки з цього приводу. Це, що називається колега із сильним характером. Колега? Перепитав Ренсом. У певному сенсі. Девайн озирнувся на двері, а тоді присунув своє крісло поближче до Ренсомового і заговорив довірчивим тоном. У своїй справі він голова. Суто між нами я вкладаю трохи грошей у його досліди. Тут усе чисто, комар носа не підточить. Ми, звісно, торуємо шлях поступу задля блага людства і таке інше, але з часом може дійти і до промислового виробництва. Доки Девайн говорив, із Ренсомом стали діятися дивні речі. Спершу йому здалося, що Девайн плете суцільну несенітницю, щось наче промисловість виробляє його для поступу, але ж досліди у Лондоні не підточиш. Потім він збагнув. Девайнових слів не розібрати тому, що їх просто не чутно. Та й не дивина, адже сам Девайн раптом опинився ген-ген за добру милю звідти, хоч видно його було чітко. Так, наче ото Ренсом дивився на нього через перевернуту задом наперед підзорну трубу. З цієї далечини, зі свого крихітного крісла, він із новим виразом на обличчі пильно вдивлявся тепер у Ренсома. Під його поглядом той занепокоївся і спробував було поворушитися. Проте тут таки з'ясувалося, що він геть утратив владу над своїм тілом. Сиділося йому цілком зручно, проте руки й ноги, наче хтось прибунтував до крісла, голову ж буцім затиснули в лещатах, у причудових, навдивовижу м'яких лещатах, вивільнитися з яких, утім, не було жодної змоги. Страху він не відчував, хоч і знав, що мав би злякатися і що скоро таки злякається. А далі кімната повільно змеркла у нього в очах. Згодом Ренсомові так і не вдалося дійти якогось певного висновку стосовно того, було видіння, яке тоді йому примарилося, звичайним сном, чи воно все ж таки таємничим чином провіщувало події, про які піде мова далі в цій книзі. Він побачив себе з Вестоном і Девайном у невеликому садку, довкола якого бігла стіна, всипана зверху битим склом. Садок заливало яскраве сонячне світло, проте за стіною все було сповите непроглядною темрявою. Вони намагалися перелізти через стіну, і Вестон просив допомогти йому видряпатися нагору. Ренсом знай відраджував його від цього наміру. Адже там було так темно, та Вестон наполягав, і врешті-решт вони втрьох подерлися до гори. Ренсом ліз останнім. Він вибрався на стіну і сів на ній верхи, підтягнувши під себе плащ, аби не поранитися уламками скла. Вестон із Девайном уже зістрибнули було донизу у темряву. Та не встиг він зробити те саме, як раптом у стіні відкрилися двері. Раніше вони їх не зауважили. І найдивовижніші істоти, яких йому будь-коли доводилось бачити, вели Вестона з Девайном назад до саду і залишили їх там. А самі повернулись у темряву і зачинили за собою двері. Тим часом Ренсом зрозумів, що самому злізти зі стіни йому не вдається. Він не злякався, але сиділося там надто вже незручно. Правій нозі, яка знаходилась з зовнішнього боку стіни, Було страшенно темно, натомість лівій неймовірно світло. Якщо стане ще темніше, нога у мене просто відпаде, промовив він уголос. А тоді поглянув вниз у темряву і запитав: «Хто ви?» Дивовижні істоти, либонь, ще не розійшлися, бо до нього нараз долинуло якесь багатоголосе пугукання на кшталт совинного. Пугу, гу-гу, гу-гу. Поступово до Ренсома стало доходити, що нога у нього заклякла не стільки від темряви, скільки від холоду і нерухомості, бо на ній давно вже лежала друга нога. Також він усвідомив, що сидить у кріслі в яскраво освітленій кімнаті. А поруч уже доволі довго йде якась розмова. У голові йому трохи прояснилося. Ренсом збагнув, що його або чимось споїли, або загіпнотизували, або зробили й те, і інше, він все ще відчував надзвичайну слабкість. Проте потрохи починав володіти своїм тілом. Намагаючись не виказати себе жодним порухом, він уважно прислухався. «Вестоне, мені це починає вже набридати», – почувся диванів голос. «Особливо, якщо згадати, що я вкладаю в цю справу свої гроші. Кажу вам, він підійде нам не згірш за хлопця, а може й краще. Та вже ось-ось він почне приходити до тями, тож краще негайно перенести його на борт. Це взагалі треба було зробити ще годину тому». «Хлопчисько підходив нам просто ідеально», – буркнув Вестон. «Послужити людству він не здатен, тільки й того, що наплодив би ще ідіотів. У цивілізованому суспільстві такого хлопця автоматично передали б до державної лабораторії для досліджень». Цілком можливо. Та в Англії його зникненням може зацікавитися Скотланд-Ярд. Зате ось цього любителя встромляти носа до чужого проса почнуть шукати допіру через кілька місяців, бо навіть і тоді ніхто не знатиме, де він зник. Прийшов сам один, адреси не залишив, сім'ї немає. Врешті-решт, хто його просив втручатися у наші справи? Так то воно так, та все ж мені все це не до вподоби. Він як не крути людина, а хлопчисько то зовсім інша справа. Всього лише, скажімо, лабораторний препарат. Втім, і цей тільки індивід. До того ж із нього, мабуть, і користі жоднісінької. Ми ж кінець кінцем не ризикуємо своїм життям, коли йдеться про таке велике починання. Заради Бога, тільки не починайте знову, у нас немає часу.
Гадаю, сказав Вестон, якби він був у стані щось розуміти, то погодився б. От і чудово, беріть-но його за ноги, а я за голову. Якщо ви справді вважаєте, що він невдовзі отямиться, то непогано було б дати йому ще одну дозу, запропонував Вестон. Нам все одно доведеться зачекати до світанку. А що доброго, коли він ще зо три години бушуватиме там усередині? Нехай краще прокинеться, коли ми вже будемо в дорозі. Ваша правда, пригляньте тут за ним, а я сходжу нагору і принесу все потрібне. Девайн вийшов. Крізь напівопущені повіки Ренсом бачив Вестона, який стояв просто над ним. Він не знав, як відреагує його тіло і чи відреагує взагалі на спробу зробити різкий рух, але добре розумів, що це єдиний шанс. Щойно Девайн зачинив за собою двері, як він з усієї сили кинувся під ноги Вестонові. Фізик повалився грудьми на крісло, і Ренсом відчайдушним зусиллям, вивільнившись з-під нього, підвівся і притьмом метнувся до передпокою. На мить його здолала слабкість, і він упав, та страх додав сил. І за пару секунд йому вдалося дістатися до вхідних дверей. У передпокої панувала темрява. І хоч він нестямно шарпаючи замки, таки зумів відчинити один тремтячими руками, ззаду почулися гучні кроки, і чиїсь руки схопили його за плечі і за ноги. Стікаючи потом, Ренсом копався, звивався і кричав на все горло, все ще без надії сподіваючись на порятунок. Він би й сам не повірив, що здатний чинити такий відчайдушний спротив. На якусь мить йому навіть вдалося розчахнути навстіж двері. В обличчя війнуло свіже нічне повітря. На небі він побачив зорі, які підбадьорливо мерехтіли, а під стіною ганку стояв його власний наплічник. Та тут таки йому на голову впав важкий удар, і свідомість померкла. В останню секунду він почув, як захряснулися двері, а тоді сильні руки потягнули його назад до темного передпокою.